Так. Наступну доповідь ми слухаємо від Катерини Фундели про порівняльно-правовий аспект права на евтаназію. Так.
Щось.
Так, чудово.
Так, гаразд. Ну що ж, моя тема, як вже озвучили, це порівняльно-правовий аспект права на евтаназію. І коротко хочу розказати про те, про що буде моя доповідь. Це поняття та ознаки евтаназії, види, різниця понять, також країни, які я планую залучити до своєї доповіді, і ще іншу інформацію. Так, варто почати з визначення, щоб розуміти, що це таке. Евтаназія – це дія чи бездіяльність лікаря, метою і наслідком якої є позбавлення смертельно хворої людини страждань шляхом завдання їй безболісної смерті за наявності усвідомленого бажання цієї особи або її родичів. Так, варто розуміти, що евтаназія має основні ознаки, без котрої це не є евтаназія. Перше – це наявність невиліковної хвороби та нестерпних страждань хворого. Наступне – це те, що суб'єктом є виключно лікар. Також виявлення пацієнтом наполегливого бажання здійснити евтаназію або у певних випадках його родичів. Також це здійснення у формі дії або бездіяльності з повним усвідомленням пацієнтом наслідків дій лікаря. І метою є припинення страждань хворого, наслідком є швидка безболісна смерть. Так, наступне – це варто розрізняти види евтаназії, тобто за способом досягнення смерті і в залежності від характеру дій розрізняють активну та пасивну. Їх ще називають методами наповненого і відкладеного шприца. Суть полягає в тому, що активна евтаназія в здійсненні дій безпосередньо прискорює смерть пацієнта, тобто це відбувається лікарем за допомогою певних медикаментів. А пасивна евтаназія здійснюється шляхом, навпаки, невиконання дій, тобто це може бути, наприклад, відключення апаратів життєво важливих або просто не надання відповідних медикаментів. Також щодо людини евтаназія буває добровільна, недобровільна і примусова. Добровільна проводиться за згодою пацієнта, тобто це передбачено законом певних країн, наприклад, Бельгії, Люксембургу та Нідерландів. Пасивна добровільна евтаназія є законною на всій території США, наприклад. І це розуміється під цим, що пацієнт самостійно приймає смерть, але за сприяння лікаря. Тобто часто це ще називається асистованим самогубством. От. І є недобровільна, вона проводиться, коли згода пацієнта неможлива. Наприклад, для дітей є незаконною у всьому світі вона, але декриміналізована за певних обставин. І примусова, яка проводиться всупереч волі людині, тобто це розглядається як злочин у світі.
Так, далі варто розуміти, що самогубство за допомогою лікаря і відмова від медичного втручання – це трохи інші поняття, котрі відрізняються від евтаназії. Наприклад, поняття активна евтаназія від поняття самогубства за допомогою лікаря відрізняється тим, що евтаназія здійснюється безпосередньо медичним працівником, а за допомогою лікаря самогубство – це просто під його наглядом. Тобто, якщо лікар, наприклад, надав пацієнту певні медикаменти, за допомогою яких він може покінчити життя, або пацієнт відключив апарат, при цьому лікар був біля нього. От. І також є відмова від медичного втручання. Це взагалі не пов'язано з евтаназією, але можна провести аналогію того, що визнання права на відмову від медичного втручання є першим кроком до визнання права на пасивну евтаназію. Бо, по суті, людина дає на це згоду, і процедура практично та сама. Так, і одне можна продовжити ось так. Щодо України, то варто зазначити, що в нас евтаназія заборонена, це регулюється Кримінальним кодексом України, що позбавлення життя – це є вбивство. Так, і що я хотіла зазначити, що одним із найважливіших природних прав людини є право на життя, і в Конституції України це теж закріплено, так як і в багатьох міжнародних договорах і актах, наприклад, Загальній декларації прав людини, Міжнародному пакті про громадянські та політичні права, ну і в Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. І скасування або обмеження цього права не допускається за будь-яких умов. І існує думка, що складовою права на життя виступає право розпоряджатися своїм життям, і як наслідок це є і право на смерть. І також в ЦКУ зазначено, що повнолітня дієздатна фізична особа, яка усвідомлює значення своїх дій, може керувати ними, має право відмовитися від лікування. Тобто із всього вище переліченого, що я зазначила, можна зробити висновок, що дійсно це є початком зародження права на смерть, якщо так можна сказати, право на евтаназію. Наступне, це я б хотіла ще сказати, що згідно з положенням про самогубство за допомогою лікаря, ухваленим Всесвітньою медичною асамблеєю в 92-му році, самогубство з допомогою лікаря є незаконним, тобто це відповідно карається. От, і лікарі в країнах, де це не дозволено, звісно, цього не роблять, бо це, по суті, кримінальна відповідальність. Наступне – це, нарешті, Нідерланди. Це перша країна, в якій легалізували евтаназію, самогубство за допомогою лікаря. І це перша країна, в якій відбулася для початку декриміналізація евтаназії. Але, звісно, для цього є певні критерії. Це невиліковність хвороби, нестерпний біль, якщо неефективні знеболювальні засоби, також письмова згода і здійснення евтаназії лікарем, тобто людиною, яка в цьому розбирається. От, і це відбулося ще в 1993 році. Так, секунду. От, і наразі в Нідерландах евтаназія складає 2% від всіх смертей. І також в липні 2005 року було ухвалено Гронінгенський протокол, який регулює питання активної евтаназії навіть дітей до 1 року. Хоча по світі це заборонено, але відповідно в Нідерландах це регулюється. І також прийнятий закон про припинення життя за власним бажанням або допомогою в самогубстві. І примітно, що Нідерланди є єдиною країною у світі, де є самогубство за допомогою лікаря і відкрито практикується. Так, наступне – це Бельгія, Люксембург та США. В 2002 році в Бельгії легалізували евтаназію для повнолітніх осіб, а в 2014-му загалом навіть скасували вікові обмеження. Якщо це стосується дітей, то повинна бути згода обома батьками, свідоме і активне бажання пацієнта здійснити дану процедуру і консультація з психотерапевтом. Тобто з дітьми це трохи важче, адже в них ще не настільки сформований світогляд, і відповідно для цього ще й потрібен психотерапевт і його висновок. І перший акт евтаназії від неповнолітнього хворого в Бельгії відбувся у 2016 році. І хотіла б ще зазначити, що в цій країні є безоплатні знеболювальні препарати, щоб відвернути бажання пацієнтів від прийняття такого важкого рішення. Тобто є різниця, коли людина ще повинна платити за знеболювання, а є коли її забезпечують, і відповідно це відтягує, можливо, такий складний вибір. Наступне – Люксембург. Ця країна легалізувала евтаназію та самогубство за допомогою лікаря в 2009-му. Це стала третьою європейською країною, в якій це було легалізовано. Стосовно США, питання в евтаназії регулюється законодавством штатів, тобто першим штатом, який декриміналізував евтаназію, став Орегон, тобто є закон про смерть з гідністю від 1998 року. Згодом також прийняли це і Колумбія, і штат Вашингтон, і Вермонт, Гаваї, Каліфорнія та інші. Незрозуміло є ситуація в Монтані, де наразі немає офіційного законопроекту, який би це регулював, але процедура активно застосовується. Тобто евтаназія відбувається, але законом не регулюється. Тобто є стосовно цього питання.
Так, далі Швейцарія. Швейцарія відома тим як центр суїцидального туризму. З 2002 року дозволена активна евтаназія. І особливістю швейцарської моделі є те, що асистувати самогубству може будь-яка особа, незалежно від наявності в неї медичної освіти. І також те, що доступ до самогубства за допомогою мають не лише громадяни Швейцарії, а й іноземці. Тому, і, відповідно, це як центр туризму. Так, варто ще зазначити, можливо, комусь буде цікаво, що вартість даної процедури для іноземців в середньому виходить близько 8-20 тисяч доларів. Отак. Так, далі Австралія. В Австралії це декриміналізовано і, по суті, легалізовано евтаназію лише в штаті Вікторія. І насправді Австралія була першою, котра запровадила цей законопроект, але він не був прийнятим. І, відповідно, Нідерланди встигли швидше. І так, наступні країни – це Індія. Тобто в 2018 році після дебатів Верховний суд Індії дозволив пасивну евтаназію шляхом припинення життєзабезпечення пацієнтів, які перебувають у вегетативному стані. І в всіх цих юрисдикціях були введені певні заходи безпеки для регулювання процесів, що є, по суті, найважливішим, адже головне – це регулювати ці всі правовідносини. Так, стосовно інших країн, це в Ізраїлі та Фінляндії також вважається злочином тільки активна евтаназія, а в Англії, Франції, Данії, Норвегії, Росії та загалом пострадянських країнах так, гаразд, форма евтаназії під забороною.
Мгм. Завершуйте. Так, завершуйте.
Японія і Колумбія підтримали легалізацію евтаназії, але не легалізували. І ще я хочу зазначити цікавий факт стосовно Німеччини. Це в них дуже складне питання, адже під час Другої світової війни вони, по суті, понад 200 тисяч людей з обмеженими фізичними можливостями або психічними захворюваннями були страчені, але вони це, пояснили так, що це було необхідним. Так, дякую.
Дякую вам. Хочу сказати про те, що Катерина у нас завжди бере цікаві теми. Щороку <laughs> ми чуємо цікаві доповіді. Вам і цього року вдалося. Ми побачили такий цікавий порівняльно-правовий аспект цього права, регулювання в різних країнах. Чи є в когось запитання до Катерини? Так.
Ну, може, таке, знаєте, на ваш погляд, Катерино, як ви вважаєте, наскільки Україна буде готова взяти для себе такий спосіб умертвіння важкохворих людей в перспективі в майбутньому?
Дякую за запитання. Ну, я думаю, що зараз це є доволі актуальним, адже через всім відомі обставини, але є нюанс, що Україна не має достатньо засобів регулювання такого механізму. І тому я гадаю, що краще не впроваджувати поки те, що ми не зможемо регулювати на 100%, щоб не використовувати це не в потрібних цілях. Щоб у нас не було проблем, як з Німеччиною.
Дякую.
Так, дякую. Чи є ще якесь питання? Так, якщо питань немає, ми вам, Катерина, дякуємо. Від Лейли. Так, питає, чи як більш правильніше особисто для вас запроваджувати евтаназію, чи все ж таки треба її забороняти?
Ну, я гадаю, якщо дійсно існує механізм, який регулює це питання, то можна і запроваджувати, чому б ні? Адже це теж, по суті, право людини розпоряджатися своїм життям. Це як складова існування людини, мабуть.
Угу, дякуємо, дякуємо. Лейла задоволена відповіддю. Дякую вам, Катерина.